Вітаю вас сердечно, любі мої друзі, на каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Маю кілька хвилин вільного часу. Вирішила записати відео. Подивлюся питання, які я згадаю, які я собі намітила. Значить, перше, що хочу все-таки глянути. Об'єктивно, наскільки це можливо, ну таро теж, воно ж енергію показує. Весь світ суб'єктивний. От розстановка сил російської і української армії, але навіть не армії, а Росії і України. Ми сюди включаємо всіх партнерів, всіх союзників, всі допомоги всіх стран. От це є і у Росії, і у нас. От я хочу подивитися, тому що ну, ти слухаєш різних спікерів, одні кажуть, ну все, завал, провал, ми програємо. Другі кажуть, та ні, Росія нормально не взяла жодного великого міста, міста, ну не нормально, взагалі не взяла. Інші кажуть, але вона як клякса, повільно рухається, щодня по кілька кілометрів. Ну давайте глянемо. От на сьогоднішній день, от просто я по кілька карт візьму. Росія, Україна. Росія, Україна. Подивлюся співвідношення Росія, Україна. У мене новий метод зараз розкладу йде, коли я витягаю з купи карт, так я починала колись. Ніби на консультаціях з клієнтами карти так само працюють. Поїхали. Росія. О, ну карти щось показують, між іншим. Україна. Значить, Росія має таємний ресурс. Знаєте, з кого саме? Тут навіть не про зброю говорять. Тут говорять про мобілізованих, тут говорять про силу. От завжди пажі є, це людська сила. З таємного джерела йде допомога. Тобто, я би сказала, бідні верстви населення йдуть воювати. Оце суть російської армії. Тобто, сказати так, щоб я побачила тут якусь велич, якесь ого-го, ні. Йдуть якісь шпіндюки. Ну, от якось мені так, не можна применшувати силу ворога і насміхатись, це завжди погано закінчується. Завжди потрібно до ворога ставитися з обережністю і так, бути уважним, так? Бути зосередженим. Але от яку історію показали. Тобто з таємної країни з будь-якої можуть іти. Є мобілізовані. Але це Навіть не лицарі на конях. Що з Україною? В Україні є, безперечно, все-таки підтримка Америки, король Пентаклів. В Україну йде фінансування, і воно буде йти. По двійці Пентаклів це таке як перпетум мобіле. Воно не закінчується, воно буде приходити. Ми будемо торгуватись вам за це то, а нам давайте то. Але карти складні все одно йдуть в Україну. В якому сенсі? Ну, це зрозуміло, тому що окупована та Україна. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків. Розумієте, такі спірні карти. Тут зрозуміло в Росії, тут я зрозуміла, що вона мені хотіла показати. Що в Україні? Нам тут дають якісь речі, але йде самообмеження. Якби ми би могли зробити прорив, але нам заважає п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це загальна руйнація. Тобто, я скажу так, трагічніше, звісно, виглядає Україна. Ну, можливо, це і є... Ага, на що дають? На оборону дають е- гроші. То розумієте, в чому трагічні ситуації? От карта колесниця – це завжди дуже крута карта. Якби біля неї я би тут зараз побачила лицаря мечів, королеву мечів, короля мечів, я б сказала, це прорив, такий тактичний, військовий. А тут кажуть так, ніби десь рванула. Але тут же п'ятірка кубків – це втрати, розчарування, пригнічений стан, настрій. Це, ну, втрати, ну, так сьогодні кажуть, там, що там, на Борщагівці чи де цілу вулицю знесли в Києві. Тобто складність, що нас більше б'ють, хоча в них теж є прильоти. Співвідношення сил, там багато людського ресурсу, дешевого. Колесниця – це завжди тримати ситуацію в своїх руках. Ми ніби рванули, ми можемо рванути, але я не бачу перемоги від цього прориву. Тому що по двійці мечів ми маємо боронити. Ну, боронимо, боронимо. Добре. Результати там, до кінця осені, чи давайте в жовтні. Да, в нас же жовтень перед нами. Я окремо запишу розклад на жовтень, не сьогодні. Так, що з цими силами, з цими ресурсами зробить м- Росія? Там ще по пажам можуть бути мілкі домовленості. Там чуть-чуть, там чуть-чуть, але я мащі не побачила. М-м.
Так, і чого Росія досягне саме в Україні? От за жовтень, от з цим всім. А Україна? Росія. Ми от е, з Любов Завальнюк дивилися, так воно буде. Вона то сунеть кудись, ця Росія. Вона сунеть. Але оце її просування, воно е, пригнічене, воно... Це якась така повтор ситуації, вже колись вони так совались і отримали по голові. До речі, там теж є якісь внутрішні розбірки, там немає єдності серед генералів, серед ну, тих, які е, стратегію м, проробляють. Взагалі, м, нересурсно мені тут зараз Росія виглядає. Поранене серце, п'ятірка жезлів. <laughs> Шістка кубків – це коли ми от зібрали отих пажів, отих типу З С У це в нас, вибачайте, їхні збройні сили, як сказати, їхні СВОшники, да? Вони їх зібрали, але там теж може бути і всі якісь С З Ч, і хаос. Там немає єдності, там немає злагодженості. І по ітогу вони як поспішають сколотити швиденько наступ, але ми це з Любою говорили, я кажу, що як ніби наступ є, а їм надавали і вони пішли. Бо вони загрузають, як в болоті. Бачите, карти не сильні. Тобто сказати зараз, що здобутки якісь в Росії будуть, от з того ні. А що в Україні? От мені другий раз виходить карта двійка мечів. Карта когнітивного дисонансу. Ви знаєте, у нас буде якась невеличка тактична перемога. Хоча тут перемога може виглядати, що ми перемагаємо вже тоді, коли а, летять дрони, ракети, і ми, тобто, що вони могли більше рознести, а ми зупиняємося при всіх цих втратах. А в Росії карти зрозуміліші, але вони мілкі. В Україні карти більше такі серйозніші, вагоміші, але велике протиріччя. Кажуть, да, відбувається якась трансформація і територій, і Програми України. Тобто в самій Україні виходить велика трансформація. Карта смерті, вона несе великі зміни на потім. Тобто ми проходимо цей період. Я розумію, це таке затягане слово трансформація. І Алакх Ніранджан каже трансформація, і я кажу трансформація. І хто тільки не казав це слово трансформація. Але смерть, це, кажуть, кінець старої програми. Вона, це як може бути якийсь новий етап. Добре, можна ще так сказати, що під покровом ночі ми готуємо якусь таку зміну, якийсь такий перелом. І ми цього перелому досягаємо, бо все-таки аплодує нам світ. Я чула, от зараз ми подивимося, що Зеленський запропонував Європі, там всім, давайте зробимо м, за, як там, наш спільний захист неба, ну щось таке. Зараз ми подивимося, може це про це йдеться. Трансформація йде. В Україні саме він, Україна запускає цю трансформацію навіть в світі. От якщо ми звернемо увагу, от, от як от вам пояснити, що відбувається? От давайте просто по карті. Оце програма стара, тут вона згорає в голові. Що таке голова? Програма, програмування. Білий кінь несеться з червоними очима, тобто це не уникнути, тобто як перед очима в нього не бачу перепон, бачу ціль. І дитина дарує білі троянди тут, чи що, чи ромашки, а, як вона запрошує в нове. Але якби тут далі пішов якийсь такий, знаєте, ух, виход. Тут кажуть так, поаплодували нам, досягли ми якоїсь цілі, але далі знову двійка мечів. Двійка мечів. Це карта, коли ми не туди, не туди, немає такого прориву. Ну, ясно, що в жовтні війна не закінчиться. І тут вступає королева кубків. Королева кубків часто це і європейські країни. Європа в мене так часто йшла. І тут карти просять дотягнути їх. Карта зірка, туз пентаклів. О, це вже на щось подібно, сила. Я зрозуміла, значить, хочуть трансформувати, може бути, чи може бути об'єднання? П'ятірка кубків. Тут як кожний за своє. Ні-ні-ні, тут не про об'єднання. Тут навпаки зірвання якихось договорів.
Скажімо так, процеси в Україні, які зараз запускаються, в майбутньому вони принесуть дивіденди і силу. Тому що карта сили, туз пентаклів і карта зірка. Зірка – це відкриття майбутнього. Майбутнє яке? Майбутнє зіркове, сильне а, і з можливістю повернення території. Але це туди на майбутнє, це туди надалі. Тобто кажуть так, а, ви можете зараз не бачити конкретних уже таких результатів, вони будуть обмежені по двійці мечів. Обмежені. Тут швидше запускається на пізніше. А що в Росії запускається? Йде якийсь новий план, якісь угоди. Треба скласти карти. Я вийшла. Зараз я так запитаю. <clears throat> До речі, можливо, хто пам'ятає, в кінці серпня чи на початку вересня дивилися. Був такий розклад Росія і Китай. Це коли Путін їздив, була зустріч з китайським цим їхнім керівником. І ми, мені постійно показували, до чого вони договорились, і там було так завжди. Три напрямки, три напрямки. І я казала, люди, я не знаю, що таке три напрямки, три країни чи що. І ця трійка жезлів, от вона назойливо падала, розумієте? Таро завжди хоче щось сказати, докричатись, просто обмежений час, щоб додумати. Три напрямки, десь воно так і виходить тепер. Польща, Литва, Фінляндія, да? Куди там летіли? Напевно, вони, тобто я казала, буде тру, рух в трьох напрямках, в трьох країнах. От десь воно так іде. Знову таки, це ж умовно. <laughs> Напряму, напрямків може бути і п'ять, просто там певна карта, яка показувала сенс. Оціми м- запусками дронів по країнам НАТО. А яка головна ціль Росії? Вісім кубків. Двійка кубків. Король пентаклів. І, ну, це воно логічно. Логічно. Секунду. Ну, по-перше, на якісь кордони вони підійдуть.
Захопити всі, якусь одну з країн тут немає такого. Немає. Хоча рух наземний теж буде, не тільки по верху. І вже про це є навіть домовленість з тим самим Лукашенком. Основна ціль... Боже, карта, що ви хочете мені сказати? Коли я тримаю, типу, ситуацію в напрузі всіх оточуючих, це моя сила. Да? Колесниця. Карта сили. Угу. А, чи є домовленість в цьому сенсі з Китаєм? Я думаю, так. Я думаю, з Китаєм є. Ну, або з якоюсь такою от країною по верховній жриці. Східна країна. Є такі домовленості. Чи захопити країну? Я не бачу, щоб от захопили країну, ту чи іншу. Секунду. Я зрозуміла. Підтримувати статус зірки Росії. Бачите, хтось може за рахунок економіки, за рахунок свого фінансового збройного, збройної сили заставляти себе поважати. А Росія може, от, от показують, що ти хочеш. Я хочу, от я, зірка і двійка пентаклів. Це як вічний рух, перпетум мобілі. Я хочу бути на виду, я хочу бути сильною. Але при тому всьому вісім мечів. Я хочу якби всіх зв'язати. Я і сама залежна, і хочу, щоб від мене були залежні. Просто щоб були залежні, щоб бачити, як а, всі напружились. Тобто це така швидша ідея. Тут немає конкретного плану, що це захопили, це захопили. Ні, я думаю, що він є. Да, карта Верховний Жрець, п'ятірка кубків. А він є саме на морі, там, де море, м- здійснити якийсь шухер, повзривати щось, відхапати кусок. Це є. Причому це домовленість з союзниками. Це три країни домовляються.
Але ще кажуть так, от вісім кубків, карта уходу. Я запитала, головна ціль Росії. Щоб пішло, щоб відійшла, що відійшла? Угода. Це часто от угода, допомога короля Пентаклів, це в мене йдуть Штати, щоб допомога відійшла військова. Може таке бути, може така бути версія. Але основна версія, що я побачила, можливість впливати на світ хоча б так. Сьогодні я дивилася таку новину. Фейк, не фейк. Думаю, що не фейк. Просто о, я це бачила тільки в одному джерелі. Пішла далі гуглити, більше не бачила. Значить, Маск готує до масового випуску переносні будинки з там супер якоїсь певної сталі. Складні там цілі механізми ці показували, як вони складаються, як вони розкладаються. А, на масове а, вироблення. І ціна таких будинків сім-вісім тисяч. Як кажуть, ціна а, подержаного автомобіля, як там було сказано. Я би в такому будинку жила. Значить, для чого це? Ну, основна така історія, що відбуваються землетруси, війни, що сотні, а то й тисячі, тисячі людей, тисячі людей, десятки тисяч людей втрачають житло. І відбудовувати дуже довго. І от експерти кажуть, що якщо реально запуститься масове вироблення цих будинків, а я думаю, що це буде, зараз глянемо на таро, як колись мобільні телефони, то це буде революція, як свого часу з мобільними телефонами, мобільні телефони призвели до ну, абсолютної революції. Ми з вами зараз, от я сижу, в себе записую в будь-якому кінці світу, ви мене бачите. Раніше, щоб сказати якийсь меседж, треба було ходити по кучу кастингів, потрапити на телебачення, було туди складно, потрапити, інформація була тільки в руках однієї великої корпорації. А я чула такий прогноз ще в дев'ятнадцятому році, в вісімнадцятому році я слухала, що в двадцять п'ятому, двадцять шостому роках, та навіть раніше говорили, буде розпад великих корпорацій, і якби буде все поділено на такі маленькі, от вам ютуб-канали. Так от, я говорю, що на фонді а, ринка нерухомості це буде справжня революція, так само як мобільні е, телефони спричинили, і так само як дрони перевернули повністю війну. До речі, те, що мені показували щойно по Україні. Оця революція, оця от зміна.
Але яка класна ідея! Причому ці будинки, вони, їх можна, там, розказую, складаються за один день і розкладаються за день. Не за кілька годин, але за день, там така от функція. І їх можна на причепі до автомобілю перевозити з місця на місце. Я подумала, ну, класний такий варіант. Скільки би людей, от людина тоді може вибирати. Я не думаю, що прям впадуть сильно в ціні е- будинки такі сталі, так? Вони будуть так само дорожчі, але у людини буде вибір. Я, до речі, нещодавно засинала і згадувала, думаю, боже, стоїть у нас спільна квартира з моїм колишнім чоловіком в Києві. Я щось згадувала її, думаю, боже, коробка всередині великої коробки. Такий довгий-довгий в нас будинок, найдовший на Березняківській. Такий довжелезний. І от ми в центрі цієї коробки. За ці сумасшедші гроші. Все життя складаєш, щоб просто в коробку зайти. Бред. А от мати такий будиночок – прекрасно. Просто прекрасно. Ну, давайте подивимося, чи буде масове виробництво. Я хочу хоч якийсь позитив внести в розклад. Чи буде масове е, найближчим часом виробництво таких будинків, як це вплине на ринок нерухомості і чи зможуть люди купувати це? Ви знаєте, це в процесі. Видається тільки закон, але тут є опір, <laughs> ха-ха, в тому-то і справа, що з ним навіть будуть як воювати. От вона, королева мечів, оця корпорація. Та? І от вони, ці маленькі будиночки, які з'являються. От вони. І вони як вступають в конфлікт. А... Я не бачу великої... Ви розумієте, коли нова програма в житті йде, її вже не зупиниш. Життя ти не зупиниш, воно буде прориватися. Поки це на стадії виробництва. Королева кубків, імператор, двійка жезлів. Я не бачу масового такого виробництва, але... М- ні, пізніше йде. Пізніше йде. Чи буде багато людей знову? Бачите, як показують мені навіть самого того Маска. Карта Маг, чарівник, новаторство, туз мечів.
Я не... Поки я бачу тестування, може випасти, знаєте, перша партія, от видатися, перша партія по сімці пентаклів і по сімці кубків. Тобто вони самі не знають, що це може спричинити, яку зміну. М-м- Імператор – це президент на рівні, так, на рівні президентської підтримки, а от воно вісім жезлів, оце я її чекала. А попереду, пізніше, так. По всьому світу можна буде купувати і ставити, тому що карта переможця, він це зробить. Багато йому палиці в колеса ставлять, багато йому потрібно буде пробивати якось цю ідею. Але я не бачу дуже великого опору. Все-таки це запуститься, ця історія. Да, абсолютно кажуть, що як, як з нуля запускається карта дурень, ну от карта смерть. Да, карти так і показують, що це абсолютно новий початок. Буде. І ми це з вами ще застанемо. Тобто це не в якесь віддалене майбутнє, це от кілька років, і ми вже побачимо в продажу такі будинки, і буде така можливість. Так само, розумієте, якщо зараз весь світ вступає в війну і, да, от кажуть, світ вступає в такі часи, місяць, темрява. Е, ці будинки, ого-го, в які можуть бути нагоди, <laughs> це ж мільярди чи трильйони. Можуть просто, якщо реально це запустять. Е, я зрозуміла, що там показують. Е, там ще потрібно про масове будівництво. Хоча які це проблеми для маси? Сім пентаклів. Ага. Лицар пентаклів на довготривалій основі. Вибереться країна, де це буде вибудовуватися конкретно. Буде такий момент. десять мечів. Але це спричиняє реально дуже великий переворот у всьому світі. Дуже великий, тому що випали такі карти кардинальні. десять мечів. Це як от крапка на чомусь, смерть, верховний жрець і карта мир. Це по всьому світу йде цей переворот. Ми це з вами ще застанемо. Тим більше там, що там, Уран в Близнюки чи куди зайшов. Це ж і йде, йдуть новітні технології, будуть семимильними зараз кроками розвиватися. Дякую вам за увагу. Такий був сьогодні розклад. Підписуйтесь на канал, якщо досі не підписані, щоб не губитися. І до наступних зустрічей, ваша Maksimuza. Хочу звернути увагу, що я вже автоматизувала, є посилання на перший великий курс.
Хто пройшов марафон. Марафон – це по десять хвилин уроки. Мій великий курс по таро, щоб навчитися по-справжньому читати карти. От кажуть, хочу, як ви, от як хочете, як я. Посилання теж є в описі до відео та в першому закріпленому коментарі. Тобто вже можна заходити по посиланню, автоматично оплачувати. У будь-якому випадку тримайте зв'язок зі мною, завжди координати я лишаю. Тобто, якщо з оплатою щось прийшло, не прийшло, щось не прийшло, я завжди на зв'язку, завжди допоможу. А, і хочу наголосити, хто купує по посиланню курс. Купуєте і побігли собі. Ні, ви вертаєтеся на сторінку, де купували. Саме туди, в Телеграм, вам приходить навчання, не на пошту. Все, всю інформацію сказала, бережіть себе. До нових зустрічей, ваша Maksimuza.